Три роки тому латвієць Алвіс Лукша приїхав в Україну. Тут працював і зустрів повномасштабне вторгнення росіян. Каже, виїжджати не думав, хоча посольство його країни наполегливо радило полишити Україну. Коли побачив, що коять нелюди в нашій країні, пішов добровольцем. Боронив Київщину, Луганщину та Харківщину. Півроку тому дістав поранення, нині на реабілітації на Прикарпатті. З героєм зустрілася Ірина Тимчишин.
Отдыхаем чуть-чуть. Уже с утра ведем бой.
Ось так підрозділ Алвіса нищить ворога на українській землі.
Це і наша війна. Ми розуміємо, що Україна – це єдина країна в Європі, котра може дати бій. І також ми розуміємо, якщо Україна впаде, то наступні країни будуть балтійські.
Чоловік дуже чудово опанував українську мову, бо уже три роки як приїхав до нашої країни. Тут мав роботу, тут і зустрів наступ росіян. Виїжджати, каже, і не думав.
Та я зараз можу виїхати, і тоді міг виїхати, і десь вже за тиждень, за два до повномасштабної війни, до початку, посольство вже і писало, і дзвонило. Це свідомо, я залишився і не жалію взагалі.
У перший же день Великої війни чоловік став до лав територіальної оборони Київщини, а торік у вересні був зарахований до сто другої бригади Зе Ес У, виконував бойові завдання на Київщині, Харківщині та на Луганському напрямку. Та каже, до війни звикнути неможливо.
Як гине багато людей, багато цивільних, все це я побачив і також зазнав горіч, скажімо так, втрати людей, котрих я поважаю і люблю, як і багато людей в Україні, на жаль.
Півроку тому на Куп'янському напрямку був поранений. Він із побратимом мав вийти на чергування на спостережний пункт. Натрапили на ворожих снайперів, прийняли бій, позиції не полишили. Тому окупанти задіяли артилерію, міномети, скидали снаряди із дронів. Один із них прилетів на Алвіса.
Я і повз, потім мене хлопці підбирали, тягнули, потім я ще повз, ще підбирали, потім дотягнули до сусіднього батальйону, до їхнього бліндажу, і там вже хлопці надали мені першу допомогу медичну.
Уся права сторона тіла Алвіса була посічена скалками. Спочатку його лікували у Харкові, потім доправили до шпиталю на Прикарпатті. Щоденні вправи. І реабілітологам вдалося поставити бійця на ноги, бо сюди приїхав на милицях.
Почали з маленького, з того, щоб його спочатку звільнити від милиць, щоб він почав ходити, потім дати можливість просто ходити, а потім давали вже силові навантаження так, для того, щоб він відновлювався по повній програмі. На це у нас пішло три тижні.
Є люди, які, прийшовши, в очах та якби така іскорка, такий вогонь. Я хочу, я мушу, я зможу, я докажу всім. І І в це, в це вони починають вірити, і вони, ти дивишся, що за певний період вони відновлюються.
Повна реабілітація триватиме не один місяць, бо в Алвіса на нозі пошкоджені нерви. Він планує завершити відновлення у Латвії, але обов'язково, каже, повернеться в Україну. І якщо дозволить здоров'я, то поїде знову до своїх побратимів.
Вірте в себе, завжди, завжди вчіться, не зупиняйтесь і, і ніколи не здавайтесь. Ну, от і все, що я можу сказати. І, ну, і дійсно за Україну треба воювати, а не тікати за кордон.
Ірина Тимчишин, Олександр Микушак, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.